Ура! Нульове мито продовжено до 27-го року. Такі, зараз інф... Такі чутки, давайте правильно називати, ходять зараз в різних телеграм-каналах. До мене вже позвонила не одна особа. І каже: Романе, все каже ура! Я кажу: ні, поки що не ура кажу. Тому що поки що тільки йдуть поправки, пропозиції. По-простому, зараз є тільки пропозиції, щоб це зробити. Але вже навіть відреагував гетьманцев, який сказав, що не буде нульового мита, щоб не робити передчасних прогнозів. Він пояснив, що 30 мільярдів гривень недоплачено в бюджет за рахунок того, що не було податку на електрокари. Тому поки що запиваємо водою. Але чи все ж таки давайте прикинемо, може бути нульове мито продовжене чи ні? Гетьманцев каже ні. Але може бути продовжено. Повірте мені в нашій країні іноді бувають чудеса. Всім гарного настрою! Бережіть себе з вами! був Роман Світушак.